Кипарисовик тупий Бріґітте. Це карликовий сорт з компактною, густою, симетричною та щільною формою крони. Хвоя ніжна, спіралеподібна з чарівним зелено-блакитним відтінком. Ефектно контрастує на фоні каміння та інших рослин. Полюбляє сонце, витримує легку напівтінь. Кипарисовик Бріґітте, мов маленька хмаринка в саду. Його блакитно-зелена хвоя нагадує про свіжість ранкової роси і надає відчуття спокою та гармонії. Його часто обирають для японських садів, бо він символізує гармонію, баланс і спокій. Умови догляду. Обирайте для посадки місце, де сонце лагідне і вітер ніжний. Ґрунт має бути легким, підкисленим та добре дренованим. Додайте у землю трохи кислої торфяної суміші, і він вам віддячить. Поливайте, коли ґрунт сухий. Якщо мульчувати корою після прогрівання ґрунту навесні, ви збережете вологу та красу. Взимку зменшите промерзання ґрунту, але цей кипарисовик не боїться морозів. Підібрати торфосуміш для рослин ви зможете на сайті проксіма крапка нет крапка ю а, зайшовши на інформаційну сторінку з рослиною, яка вас цікавить. Догляд за Бріґітте – це задоволення. Просто любіть, поливайте, додайте світла, і він віддячить вам красою цілий рік. Ще більше корисної інформації по догляду за рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, шер, комент.